Будь ласка, Марта.
Доброго дня, шановний голово, доброго дня, шановні депутати. Хочу дуже подякувати за можливість звернутися до вас, адже сьогодні я звертаюся до вас не від імені себе чи імені організації «Майбутнє України», а від імені багатьох дітей. Всім вам сьогодні ми роздали разом з дітьми листи, листи про їхні мрії. Адже третього числа, вже сьомий рік підряд, у Г Т К Мигово відбудеться найбільший благодійний фестиваль нашої країни Східної Європи «Буковинська мрія». Знедолені діти, діти з усіх інтернатів України, це більше тисячі дітей, приїдуть саме до Буковини, саме у наші Буковинські Карпати за здійсненням своєї мрії. Діти, в яких надзвичайно важкі долі, діти талановиті, діти прекрасні. І сьогодні я прийшла до вас не з клопотанням, а з оригіналами цих листів, тому що сподіваюся, що ви не втратите ці листи, ви їх не загубите, ви їх прочитаєте, тому що для дітей це дуже-дуже важливо. Вони чекають третього червня, чекають на вас, чекають у Г Т К Мигово, о п'ятнадцятій годині відбудеться концерт «Втілення мрій знедолених дітей» майбутнього нашої країни. Зараз я хочу вас познайомити з маленьким мрійником, його звати Флорінчик. Ось він сьогодні у нас, і він йде своїми ніжками. Тому що буквально рік тому лікарі говорили, що ця дитина глибокий інвалід і він ніколи не зможе навіть сидіти. Але цю дитину підняли на руки добрі люди. тридцятого грудня ця дитина минулого року була вилучена з сім'ї рішенням суду Глибоцького району. Після цього він повернувся до лікарні, де повинен був сам, без нікого, без мами, тата, працівників соціальних служб, абсолютно без нікого перебувати сам у лікарняній палаті нашої міської лікарні педіатрії. Тоді наша організація надала Флорінчику няню, волонтера, яка сьогодні є його мамою. І насправді це велике чудо, яке роблять звичайні люди. Але сьогодні я прийшла до вас з великою проблемою. На жаль, зараз у міських клінічних дитячих лікарнях волонтерів не допускають до покинутих дітей. Діти знаходяться самі абсолютно в зачинених кімнатах, зазвичай це немовлята. Так, я хочу продовжити. Волонтерів не допускають, нам не дають можливість забезпечувати дітей всім необхідним, памперсами, сумішшю. Головний лікар забороняє нам це робити. Сьогодні я звернулася до вас, тому що є замкнутий круг. Ми намагалися спілкуватися із службою у справах дітей Чернівецької міської ради. Ми організовували круглі столи із головним лікарем дитячої міської лікарні, але ми зайшли в круг, в глухий кут. Ці діти, а це вже була Марічка, Слава, це наші підопічні.
до яких нас просто не допускають. Нашим волонтерам, нашим волонтерам, навіть які приїжджали з Люксембурга, головний лікар вручив рахунок благодійного фонду «Дитинство», куди ми повинні перечисляти кошти. Але надавати безпосередньо допомогу памперсами, сумішами ми не маємо права, тому що на всі памперси, нам говорять, повинні бути оформлені декларації по сертифікатах. І е, вже дійсно був випадок, про який знає наше керівництво, я вдячна Олексію Павловичу. Е, дійсно не допустили е, сумку памперсів до покинутої дитини. Її звали Слава, це наша підопічна, яка перебувала на той час в педіатрії. Я дуже прошу, прошу не від себе, я прошу від ось таких дітей, яких зараз перекреслені долі. Діти знаходяться самі у палатах, адже на них немає фінансування на забезпечення памперсами, сумішами, одягами. Діти в вилученій сім'ї попадають абсолютно без одягу, без нічого необхідного. Я неодноразово бачила, як діти лежать самі у лікарняних ліжечках, над ними ось такий шнурочок і дві іграшки висить. Це лежить дитина півторарічна, річна. Я бачила, як плачуть двохлітні діти тихесенько в подушку, бо їх ніхто не чув. До них не приходить мама, в них величезний стрес, вони тільки вилучені і вони постійно самі. Я прошу вас, шановні депутати, підтримати, аби допомогти, адже в інших лікарнях нашого міста, в інших лікарнях нашого району, у всій країні, за кордоном, в цивілізованих країнах, лікарні комунальні співпрацюють із волонтерами. Волонтери допомагають доглядати за престарілими, за покинутими дітьми. Це нормальна практика. У нас є можливість забезпечити памперсами, сумішами, але зараз нам не дають цього робити. Я прошу вас прийняти рішення про створення спеціальної робочої групи по вивченню даної проблеми, даного питання негайно, адже зволікання – це страждання ось таких дітей. Внести в цю групу мене, Марту Левченко, яка, ну, дійсно, я готова навіть серед ночі бігти до цих дітей, але зараз нам тихесенько телефонують медики з лікарень і просять про допомогу, адже вони дають власні гроші своєї мізерної зарплати на ці памперси, булочки, на забезпечення дітей сумішами. Вони просять допомогти нам тихенько, аби не знали головні лікарі.
А що мотивує головний лікар вам, вибачте? Що каже головний лікар на круглому столі? Підстава, є закон такий?
Такого закону по недопуску волонтерів ми розбер... ми, е, закону по недопуску волонтерів до таких дітей немає.
Шановні, ти тихенько. Веніамін Веніамінович.
Адже співпрацюючи навіть службою у справах дітей області, даних питань ніколи не виникало. Ми дійсно доглядали. Ось Флорінчик, він з Глибоцького району, він рахується обласною дитиною. Ми за ним доглядали. Тетяна волонтер, зараз вона його мама. Флорін ходить, це чудо.
Пані Марта, ви мене не чуєте.
Так.
Дивіться, е, закону, ви кажете, немає. Що мотивує головний лікар? Головний лікар що вам каже, чому не пускає? Тому що він не хоче, щоб бачили, що там робиться.
Повинні...
Чому він? Що він каже?
Ви все вірно сказали.
А він вам що каже? Чим він мотивує?
Безпосередньо на даний момент ми говоримо про Чернівецьку міську клінічну лікарню на Буковинській.
Створити комісію терміново.
У нас є комісія гуманітарна, завтра заслухати.
Якраз
Я прошу прийняти рішення сьогодні, негайно створити цю групу і внести в неї мене.
Так, Марта, дивіться, є гуманітарна комісія, яка опікується і соцзахистом, і дітьми, і медициною. З, е, сьогодні сесія, думаю, буде до кінця дня. Завтра зранку комісія може зібратися за, за вашою участю, за участю лікарів, прийняти рішення.
Але своїм протокольним рішенням зобов'яжіть зібратися окремо по цьому питанню, щоб це було окремо вашим протокольним.
Протокольне рішення прошу проголосувати. Голові комісії Кандибі завтра зібрати комісію з цього приводу.
з інших депутатів, не тільки депутатів гуманітарних.
Тобто робочу групу. Робочу групу депутатам, які мають бажання, прошу подати заяви в секретаріат. Прошу, це. Голова робочої групи Кандиба, якщо ви не, за, не, не заперечуєте. Андрій Євгенович, прошу голосувати. За тридцять вісім рішення прийнято. Дякую, Марта. Завтра будете працювати.
Щиро дякую.
Да. Яким?
Я, я, я надзвичайно вам вдячна і сподіваюся, що від сьогодні цей замкнутий круг, адже якби не було проблеми, я б до вас сьогодні не прийшла. Він дійсно відкриється і дякую вам від всіх дітей. Слава Україні!
Яким Героям слава. Якимчук Наталія Яківна, будь ласка. Ні, та комісія створюється, а ви вже будете викликати всіх.
Положення треба розробити, щоб той же головний лікар мав право допускати і волонтерів, і інших. І це буде прецедентом для всієї України, тому що це питання по всіх цих, тому що він в тому числі користується своїм положенням, і він не хоче порушити ні закон, ні, ні інші речі. Тому так про що йдеться? Розробити положення, прийняти.
Оце вже, це вже робоча група буде визначатися. Дякую, Марта.
Так, і дуже, про, дуже прошу внести в цю групу мене, будь ласка.
<clears throat> Ну, так ви там, да, внесемо.
Щиро дякую.
Будь ласка, переходимо до розгляду питання номер двадцять два. Про розгляд звернень юридичних осіб підприємств.